Herr Botschafter.
Genommen. Im Mai 2022 wurde das Sonjatschny-Stadion von einem Schuss getroffen.
So this is the message that we wanted to bring during the Euro competition, and thank you for wonderful hosting and thank you for creating a wonderful atmosphere.
Ist Sonjatschny 4. Die zerstörte Tribüne wurde abgebaut und ist durch ganz Europa gereist, um ihnen zu zeigen, dass der
Yes.
If you walk around, these are actual chairs from the stadium, and when it traveled, it also showed the actual chairs from Kharkiv, so they've been brought to Germany.
Haben, ja, wir machen das hier einfach, weil man sehen kann, wie Leid und Freude nebeneinander liegen.
Як час в фан-зоні, щоб можна було як страждання і радість
Auf der einen Seite feiern wir gerade den Fußball und auch ich habe gesehen Bilder aus der Ukraine, wo Menschen im Luftschutzkeller oder an der Front wirklich.
поряд.
Und auf der anderen Seite sieht man, wie viele Sportstätten zerstört wurden jetzt im Krieg.
Yeah.
Wir wollen die Ukraine beim Wiederaufbau unterstützen.
Я дуже радий, що сьогодні ми разом з президенткою Бундестагу Бербель Бас, з депутатами німецького Бундестагу, землею Берлін відкрили цю трибуну в фан-зоні перед німецьким Бундестагом на тлі Рейхстагу, для того, щоб всі футбольні фани, які приходять на публічні перегляди, які святкують чемпіонат Європи, які відпочивають, які вболівають і радіють за свої команди, вони побачили, що поруч із радістю футболу існують і от такі от трагічні наслідки війни. Німецьке суспільство знає про цю війну, німецьке суспільство не забуває, і німецьке суспільство солідарне з Україною. Цей стадіон, ця трибуна харківського стадіону «Сонячний» буде ще одним важливим нагадуванням про те, що війна триває і що Україна заслуговує на підтримку як європейська держава, як держава, яка свого часу провела чемпіонат Європи з футболу, і сьогодні, 12 років по тому, цей чемпіонат проводить Німеччина. Ми, європейці, ми маємо бути разом, і Німеччина буде разом з нами.
Ідея трибуни полягає в наступному. Ми всі пам'ятаємо чудові часи 2012 року, коли Україна приймала євро. І саме не Україна, а міста українські приймали євро. Ми говоримо зараз цією трибуною про те, що, в принципі, українські міста хотіли би знову приймати євро, і в інші крупні, великі чемпіонати, але вони цього не можуть робити, тому що вони борються за свою свободу. Власне, цю задачу виконує трибуна. Вона тут уособлення Фактично розбомблених міст, втраченої інфраструктури футболу, спортивної інфраструктури в першу чергу. Як ми знаємо, вже більше 500 об'єктів спортивної інфраструктури постраждало від російсько-української війни, включаючи 77 стадіонів. Крім того, ця трибуна – це також символ терапії відновлення. Ми говоримо про те, що футбол, для масовий футбол, він є допомогою для відновлення людей, які мають травми, да, травми війни. Це також можливість дітям вхопити своє дитинство. Це ті інфраструктурні об'єкти, які ще там залишені, да, вони дають можливість через гру відволікатись, як, власне, робить частково цей чемпіонат, да, коли вся країна дивилися матчі і бажала успіху національній збірній. Тобто тут насправді мікс ідей і меседжів, які ми об'єднали в цьому експонаті, в цій трибуні. Момент в тому, щоб на такому міжнародній події, як Євро, Європейський чемпіонат футболу, люди з різних країн побачили, як виглядає війна, да, що вона собою представляє, як виглядають наші майданчики спортивні під час війни.
Мене звати Євгеній Шваб, я військовослужбовець, на даний час я ветеран. Приїхав я в Берлін, щоб прийняти участь у Berlin Fashion Week і доказати, нагадати всьому світу, що в нас війна, війна триває, ворог не заспокоюється. І вчора я вийшов з прапором «Росія терорист». Представляли Україну, представляли реабілітаційний центр Unbroken, незламні. Це дуже, дуже приємно, що такий показ в Берліні, в центрі міста. Це дуже приємно, що вони піклуються про нашу державу і підтримують нас. Ми дуже потребуємо підтримки і допомоги. Ми зустріли тут дуже багато українок, активних українок, які приймають участь в розвитку нашої держави, також в пару з німецькими політиками. Вони допомагають, підтримують нашу державу. Це дуже приємно.
Wow.
Ja, wir waren die Gastgeber in Hessen.
Ja.